Хочеться передати вам всю красу серпневого лісу, коли ще літні прикраси на місці. Але осінь уже своє диктує, уже багрянці, жовті кольори проглядають. І це дуже сильно прикрашає ліс. Дуже красиво. А особливо атмосфера спокою, благодаті, те, що людині потрібно для відчуття щастя. Все життя ми намагаємося навчитися помічати оці маленькі прикмети природної краси, природної гармонії. На жаль, негативні впливи, вони викликають набагато сильніші емоції і більше залишаються в пам'яті. І треба користуватися своїм розумом, щоб зуміти фіксувати все-таки позитивне, а не ті негативні прояви, які, звичайно, проглядають, бувають у нашому житті. Ну, для того ж ми і живемо, щоб учитися бачити прекрасне. Бережіть себе.